Вітаю, друзі! Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, Ізраїль, незважаючи на застереження і несхвалення з боку свого головного стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, все-таки завдав удару у відповідь по Ірану. Нагадаю, що в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня Іран вперше зі своєї території атакував Ізраїль, використавши рекордну кількість ракет і безпілотників. сто п'ятдесят ракет і приблизно сто п'ятдесят безпілотників. І сьогодні я хочу прокоментувати цю важливу міжнародну подію в контексті колективної безпеки, ну і, звичайно, в контексті ескалації. Який перший висновок можна зробити, причому висновок глобальний. І, безперечно, він стосується України, раз він глобальний висновок. На колективній безпеці можна ставити жирний хрест і обводити навіть його кружечком, цей жирний хрест. Колективна безпека – це максимум пасивна повітряна оборона. Ще раз хочу повторити цю тезу, що колективна безпека сьогодні, в двадцять першому столітті, це максимум а, пасивна повітряна оборона. Що таке пасивна повітряна оборона? Це протиракети, це о, системи П П О і все. Це у кращому випадку і це максимум. А для яких країн годиться колективна безпека у вигляді максимум протиповітряної оборони? Для країн, які не мають зі своїми ворогами спільних кордонів. Ізраїль не має спільних кордонів з Іраном. І йому, в принципі, може підійти такий вигляд колективної безпеки. І те це виключно пасивна оборона, це збиття ракет. Колективна безпека не передбачає ударів у відповідь. Тобто, якщо Іран випустив по Ізраїлю сто п'ятдесят ракет, то і Ізраїль має право теж випустити по Ірану сто п'ятдесят ракет. Це так, ну, не працює. Це важливо розуміти. Всі, хто мають спільні кордони з своїми ворогами або недружніми країнами, у випадку нападу, у разі нападу, вони не можуть розраховувати на колективну оборону. В принципі, це продовження практик Другої світової війни або періоду, який передував Другій світовій війні. Військові союзи Британії і Франції ніяк не допомогли Польщі. Британія і Франція там оголосила війну Німеччині, але оголошення війни – це зовсім не означає реальний захист, якщо потрібно використовувати піхоту, живу силу і так далі. Наступний важливий момент – вражають деталі. Деталі цієї відповіді військової з боку Ізраїля. Виявляється, Ізраїль узгоджував цю свою відповідь, яка, до речі, була дуже скромною, символічною. Ізраїль стверджує зараз уже, що він мав на меті просто пояснити Ірану, що у нього є зброя, яка може досягати іранських міст і військових об'єктів. Були використані якісь там безпілотники. Іран стверджує, що міні-безпілотники, можливо, це якісь ракети, але їх кількість невелика. Так от, до деталей цієї атаки. Ізраїль в рамках колективної безпеки, в рамках зобов'язань змушений був погоджувати свою атаку з своїм стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки і поділитися з ним, звичайно, планами і секретами. А, розраховуючи, що, розраховуючи, що Сполучені Штати Америки залишать це все при собі. Після атаки на Іран сьогоднішньої Ізраїль відмовився брати на себе відповідальність з стратегічних міркувань. Але це стратегія Ізраїля. Це Ізраїль не хоче брати відповідальність зі стратегічних міркувань, роблячи вигляд, що це не він атакував іранські об'єкти. Але Сполучені Штати Америки офіційно заявили, що вони знають, що це зробив Ізраїль, і повідомили це через власні засоби масової інформації. Ізраїльське військово-політичне керівництво знаходиться в, або перебуває у стані такого легкого шоку, і джерела з Ізраїля, м'яко кажучи, здивовані, чому Сполучені Штати Америки повідомили про це весь світ, незважаючи на те, що Ізраїль прийняв рішення не брати на себе відповідальність. Отже, в рамках колективної безпеки партнери, як ми бачимо, не можуть дійти якоїсь спільної згоди. Наступний важливий момент. Ізраїль обіцяв, що він не буде бити по ядерних об'єктах, по ядерних об'єктах в Ірані. Але іранська сторона стверджує, що удари були нанесені саме по ядерних об'єктах в Ірані з метою їх пошкоджити. Але в Ізраїлі, ну, нічого не вийшло. Це при тому всьому, що Ізраїль в телефонній розмові обіцяв Сполученим Штатам Америки не бити по ядерних об'єктах. І це при тому всьому, що Іран публічно заявляє, що він у випадку наявності у нього ядерної зброї знищує таку державу, як Ізраїль. І це все насправді погрози звучать, ну, серйозно. І я Дізнався, що Японія за три місяці приблизно до початку повномасштабного вторгнення, тобто в кінці дві тисячі двадцять першого року, змінила свою доктрину, очевидно знаючи, військову доктрину, очевидно, очевидно знаючи про напад Росії на Україну. Японія, відповідно своєї військової доктрини, може завдавати превентивних ударів у випадку, якщо їй буде відомо, що про неї готується серйозна атака, ракетна атака, ядерна атака чи будь-яка атака. Тобто, чому я навожу цей приклад? Я навожу цей приклад, тому що треба мати відповідну вагу і потугу економічну і військову для того, щоб приймати такі важливі рішення в рамках колективної безпеки, в рамках партнерства. Такі рішення прийнятись не можуть. Вони приймаються виключно одноосібно, покладаючись на відповідальність за ескалацію і за ризик, і навіть засудження, тому що довести, ну, світові, що проти тебе готувався ядерний чи ще якийсь там удар, ну, це буде або просто ракетний удар, насправді складно. І от якщо провести якісь там паралелі, аналогії, уявити собі, що у нас от ядерна зброя або потужний ракетний арсенал, і Росія може сказати, що ми націлювали свої ракети на них і тому завдала першим цього удару. Тобто світ переходить зовсім в іншу, в інші правила. Правила, в яких не діють абсолютно колективні методи оборони і не діють міжнародні наднаціональні структури. Безсенсовість Організації Об'єднаних Націй – це не привід її розпустити, а привід серйозно задуматися, що буде далі. Розпустити завжди можна і вигнати всіх, розігнати. А от що далі, це набагато складніше і важливіше питання. Наступний висновок в контексті вже тепер там ескалації, ну і теж колективної безпеки. Не діє в міжнародному праві, не діє е, позиція в національних там юрисдикціях, в кримінальному праві є таке поняття, як покарання за злочин, який не вдався. Він планувався, але не вдався. Тобто злочинець мав наміри злочинні, підготував злочин, намагався його виконати, але цей злочин у нього не вдався. В національних юрисдикціях, навіть якщо злочин не вдався, все одно він засуджується повністю як злочин, який відбувся.
Так ось, це не переноситься на міжнародне право, і наднаціональні структури, і колективні органи, в тому числі колективні органи безпеки, не можуть карати за злочин, який планувався, але не вдався. Інакше б Російська Федерація і Путін мала би притягнутися, притягуватися до відповідальності за той злочин, який вони планували зробити у дві тисячі двадцять другому році, але цей злочин не вдався. В силу обставин, там, українського спротиву, ще якось не розрах... вони неправильно розрахували свої там плани і так далі. Але реально вони здійснювали міжнародний злочин. І чому в національних юрисдикціях такі злочини караються? Тому що існує суперсила, надсила у вигляді апарату насильства, правоохоронної системи, яка може це все виконати. В міжнародній системі такої сили не існує. Організація Об'єднаних Націй не є надсилою, суперсилою, яка може, яка має війська і може притягнути до відповідальності Китай, Індію, Росію, Сполучені Штати Америки. Все це єрунда. Тобто ви можете, якщо маєте ну, достатню економічну і військову потугу, планувати будь-які злочини, виношувати наміри злочинні, і вам за це просто нічого не буде. Такі реалії сьогоднішнього дня. Тобто сьогоднішня атака Ізраїля і Ірану дуже багато чого показує насправді. Оця символічна атака, Ізраїль змушений був кілька дронів запустити по Ірану, але насправді це все дуже багато показує. Висновки для нас, закінчую, дуже прості висновки. Єрмаку і Зеленському потрібно припиняти швидко, просто стоп-кран зривати, стоп-кран зривати щодо цих всіх дурнуватих ініціатив з колективної безпеки, формули миру і так далі. Все це фікція, все це не працює, нам не підходить, ніхто нам ніяких гарантій, нічого не буде надавати. Все виключно впирається на суб'єктність, економічно-військову потугу і двосторонні зв'язки з країнами, які зацікавлені в ескалації, зацікавлені у нашій відповіді Російській Федерації. Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Чехія, Польща, можливо, Румунія, там, країни Балтії і так далі. Все. Можливо, Франція. Більше ніхто в цьому зацікавлений, і нам треба припиняти будь-які е, підписувати угоди, договори, вони не працюють. Тільки кон'юнктурно зараз що складається. Як буде далі, ми не знаємо. Це завдає також шкоди і дезорієнтує взагалі всіх в Європі, вся ця діяльність Єрмака по формулах миру і так далі. Я завтра буду аналізувати, можливо, завтра буду аналізувати статтю Foreign Affairs за авторством двох там експертів, один з них Самуель Чарап. Це надзвичайно важлива стаття, вона була опублікована шістнадцятого квітня, теж дуже свіжа і напряму стосується України. Вона і, ну, вона пря-, на, <laughs> не те, що опосередковано, вона напряму стосується України, але опосередковано стосується взагалі міжнародного світового порядку. І вимагає від нас правильної реакції. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей. І прошу звернути увагу на попередній відеоблог. Він важливий. Я його пізно якось залив на YouTube, і він не знайшов якось достатньої кількості переглядів і поширення. Не часто я прошу, взагалі це винятки, коли я прошу звернути увагу на блог і на роздуми, на міркування. А вони можуть здаватися такими нединамічними, відірваними трохи від там поточних подій, всі люблять якісь гарячі факти і так далі, але в плані стратегічному цей блог надзвичайно важливий. Подивіться його, будь ласка, і поширте, якщо можете. Дякую всім за увагу. Ще раз до побачення, до наступної зустрічі.